Доброго дня! Щоб розпочати користуватися пультом, потрібно його синхронізувати з люстрою. Коли люстра вже встановлена і підключена до електромережі, можна проводити синхронізацію. Для цього потрібно, щоб вимикач, який подає або прориває струм до люстри, був у положенні вимкнено. Потім вмикаємо і в перші секунди потрібно натиснути на кнопку Setup, що посередині знаходиться. Бачимо, що люстра кілька разів блимнула, отже пульт синхронізувався з люстрою. Таку процедуру, в принципі, потрібно зробити лише один раз. Щоб почати керувати люстрою за допомогою додатку, потрібно, відсканувавши QR-код, який ви зможете знайти на упаковці від пульта, перейти на сайт та завантажити, вибравши відповідний до вашого гаджету додаток на базі iOS або Android. Встановивши додаток, запускаємо його і перш за все він запросить включити Bluetooth. Якщо не запросило, то потрібно ввімкнути Bluetooth. Потім синхронізуємо за принципом, як і пульт. Потрібно, щоб вимикач був у положенні вимкнуто. Потім вмикаємо і в перші секунди тиснемо на кнопку синхронізація. Бачимо, що люстра декілька разів блимнула, отже синхронізація пройшла успішно. І вже можна управляти люстрою додатком. Ось можна темніше переключати.